Представляємо новинку цього року від норвезького бренду Leberg – інверторний кондиціонер серії Odin 3.0. Це третє покоління популярної серії Odin, яка отримала багато шанувальників за вдале поєднання стильного дизайну, ефективності та доступної ціни. Скандинавську зовнішність кондиціонера Leberg Odin 3.0 підкреслює мінімалізм у деталях. Кондиціонер має плавні вигини корпусу без зайвого декорування. Усі пластикові деталі щільно підігнані між собою, що створює ефект суцільності. Також дизайн внутрішнього блоку доповнює прихований LED-дисплей з приємною білою індикацією. В серії кондиціонерів Odin 3.0 реалізовані основні споживчі функції. Кондиціонер може працювати в чотирьох режимах роботи: охолодження, обігрів, вентиляція та осушення. Кондиціонер представлений в трьох потужностях від 2,1 до 3,2 кВт продуктивності по холоду або теплу. Інверторний кондиціонер Leberg Odin 3.0 може працювати на обігрів при зовнішній температурі до мінус 15 градусів за Цельсієм та має високі показники енергоефективності класу А як при роботі на обігрів, так і на охолодження. Теплообмінники зовнішнього і внутрішнього блоків покриті гідрофільною плівкою Golden Fin, яка перешкоджає корозії та має гідрофільні властивості. Також в кондиціонері Leberg Odin 3.0 є можливість вибору різноманітних режимів роботи, таких як, наприклад, нічний режим, турборежим, вимкнення за таймером. За допомогою функції Magic Swing користувач може вибрати оптимальний напрямок повітряного потоку. За очищення повітря відповідає спеціальний хвилеподібний пиловий фільтр. Завдяки коміркам високої щільності з перетином до 0,5 мм на фільтрі затримується до 80% пилу. Фільтр легко обслуговувати, достатньо промити його у воді та висушити. При належному догляді фільтр буде виконувати свої функції довгий час. Отже, до основних переваг кондиціонеру Leberg Odin 3.0 можна віднести стильний дизайн, прихований LED-дисплей, пиловий фільтр для очищення повітря, функція авторестарт, функція турборежим, функція нічний режим, чотири режими роботи: охолодження, обігрівання, вентиляція, осушення, гідрофільне покриття теплообмінників, функція Magic Swing, робота на обігрів до мінус 15 градусів за Цельсієм. Леберг – це надійність та доступність.